Детективні серіали манять сюжетами, які інтригують з першої та до останньої серії. Нерідко такі картини мають несподіваний фінал. Зазвичай у детективах розслідують заплутані злочини, під час яких глядачі будують власні версії подій. Такі кінороботи змушують аналізувати хід подій, дії різних персонажів та загалом створюють загадкову атмосферу. Привіт, кіномани! Я підготував для вас добірку найкращих детективних серіалів, які точно варто переглянути. Сподіваюсь на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків та підписок. Також не забувайте за можливість підтримати канал фінансово. За це величезна подяка. Обов'язково пиши, що тебе зацікавило найбільше. Зробили? Тоді поїхали. Як уникнути покарання за вбивство? У центрі сюжету професорка права та адвокатка Анна Ліс Кітінг, яка навчає студентів юридичної практики. Героїня виграла багато справ, в яких злочинці уникнули покарання за вбивство. Тепер вона хоче передати свої знання іншим. Заняття є доволі специфічними, тож не всі можуть впоратися із поставленими завданнями. Анна Ліс створює такі умови, що самі студенти стають дотичними до вбивства, тож їм потрібно проявити свої знання, аби не бути покараними за вбивство. Убивство в одній будівлі. У престижному житловому комплексі Нью-Йорка несподівано помирає людина. Правоохоронці вважають, що сталося самогубство, однак троє сусідів – Чарльз Гейден Севідж, Олівер Патнем і Мейбл Мора – сумніваються у такій версії. Передивившись кримінальних програм, жителі впевнені, що людину хтось вбив, тож герої об'єднуються та починають власне розслідування, але самі опиняються в небезпеці. Дисклеймер. Головна героїня Кетрін Рейвенскрофт – популярна журналістка-документалістка з відмінною репутацією та престижними відзнаками. Вона розкриває правопорушення у різних організаціях. Одного дня в руках Кетрін опиняється книга «Ідеальний незнайомець», яка повністю розкриває її життя з усіма таємницями. У романі ставиться під сумнів успіх жінки, а також розсекречується її роман з італійцем, хоча вона одружена. Тепер кар'єра та особисте життя героїні під загрозою. Тіло як доказ. Досвідчена нейрохірургиня Меган Хант потрапила в складну аварію, через яку вимушено пішла з професії. Замість цього жінка влаштувалася судмедексперткою. Її методи у роботі дратують колег і керівництво, бо відрізняються нестандартністю. За спиною Хант складне розлучення та смерть пацієнта, тож жінка має складний характер. Якщо з мертвими людьми у героїні немає проблем і вона добре справляється з роботою, то з живими не все так гладко. Тож Меган доведеться вчитися комунікації, аби жити в суспільстві. Перевага серіалу в тому, що кожна серія має окремий сюжет, розв'язку якого можна побачити наприкінці епізоду.
Падіння. Професійна поліцейська Стелла Гібсон їде у відрядження до Північної Ірландії, аби оцінити роботу місцевих правоохоронців. У Белфасті працівники майже місяць не можуть розкрити складний злочин. Невідомий ліквідовує успішних жінок середнього віку без будь-яких слідів. За справу береться Стелла та створює психологічний портрет можливого злочинця. Під підозрою опиняється зразковий сім'янин Пол Спектор, однак довести, що чоловік є винним у вбивствах, стає справжнім викликом. Справжній детектив. У глухому районі Луїзіани в 1995 році вбили молоду жінку, при цьому на її спині помітили дивні символи, а на голові корону з оленячих рогів. Біля тіла виявили конструкцію з гілок, схожу на пастку для птахів. Справу розслідуватимуть Мартін Харт та Растін Коул. У 2012 році поліція знаходить ще один труп дівчини, яку вбили подібним чином. Так слідчі планують допитати детективів, які розслідували схожий злочин 17 років тому. Події серіалу інтригуватимуть аж до останньої серії. Елементарно. Британський детектив Шерлок Холмс прибуває у Нью-Йорк, аби пройти курс реабілітації від наркотичної залежності. Після лікування герой залишається у Брукліні, де влаштовується консультантом у місцеву поліцію. Холмса супроводжує у справах Джоан Ватсон, яка стежить за його станом. Жінку найняв допомагати Шерлоку його батько. Однак згодом вона не лише опікується самопочуттям героя, але й стає напарником у розслідуванні складних злочинів. Касл. Річард Касл – відомий письменник із Нью-Йорка, який починає співпрацювати з детективним відділом поліції. Він вивчає кримінальні справи, щоб знайти ідеї для своїх творів. Касл налагоджує стосунки з місцевими детективами, особливо з Кейт Беккет. Вона майстерно розкриває найзаплутаніші справи. Після того, як Касл публікує свою книгу про вбивство головного героя, відбувається дещо дивне. У чоловіка з'являється фанат, який позбавляє життя своїх жертв так, як написано у книзі Касла. Комісар Річарді. Луїджі Річарді – відомий італійський детектив. Йому дивовижним чином вдається розкривати різні заплутані злочини. Все це тому, що детектив може бачити привидів покійних людей та чути їхні останні думки перед смертю. Але мало хто знає про те, що така особливість являється не даром, а справжнім прокляттям. Це прокляття він успадкував від своєї матері та відчайдушно намагається позбутися його.
Ріки долі. Троє абсолютно різних людей виявляються пов'язаними у диких джунглях Амазонки. Це Джаналіс, яку викрали торговці людьми, Преа, який не з власної волі став лідером банди, і Маріанхель, яка шукає помсти за вбивство своєї родини. Ці троє чужих одне одному людей несподівано зустрічаються і усвідомлюють, що на них накладено те саме дивне прокляття. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо щось не увійшло до цієї добірки, обов'язково пишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.